Миру Божого! Через благодать ми маємо можливість увійти в Царство Боже. Але знаєте, воно не для всіх. Апостолу Петру були, були дані ключі від Царства Божого, і йому було сказано, що на ньому побудуватися церква, і брама, і пекла її не переможуть. Так ось, його послання, якщо ви будете читати, то побачите, що було написано для обраної церкви благодать, тобто благодать для обраних. І чому учні? Тому, що сам Ісус, Він благав Бога Батька не про весь світ, а благав про учнів. А щоб стати обраним, потрібно прийняти рішення, зробити вибір, потрібно змирятися під Слово Боже. Ми самі себе робимо обраним. Прийміть рішення вже сьогодні, щоб бути обраним і стати учнем Ісуса Христа. Напишіть мені в личку, щоб изучати Слово Боже. Амінь.